Міліція Дніпропетровська очищає вулиці від стихійної торгівлі. Лише цього року правоохоронці склали понад пів тисячі адмінпротоколів на нелегальних підприємців. Переважно такі продавці не мають документів на свій товар. Вони не видають чеків, тож у разі необхідності притягти їх до відповідальності майже неможливо. Правоохоронці запевняють, незаконна торгівля у місті розвивається, адже є попит. Більшість складених протоколів стосувалось порушення благоустрою міста. Оштрафувати порушників можна від ста сімдесяти до тисячі семисот гривень. Загалом під час рейдів правоохоронці вилучили товару на суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
За такі адміністративні правопорушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу, а також конфіскація товарів. Під час зазначених рейдових заходів з громадянинами проводяться бесіди, де роз'яснюється законодавство та відповідальність, яка наступає за порушення у цій сфері.